Напередодні ввечері та сьогодні зранку російські окупанти обстріляли селище Курахівка зі ствольної артилерії та касетними боєприпасами з градів. Один снаряд прилетів у приватний будинок, його зруйновано. Іншими обстрілами пошкоджено 21 житловий будинок. Протягом доби росіяни 6 разів відкривали вогонь по Курахівській громаді. Травмованих та загиблих немає, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За даними поліції, одну людину внаслідок обстрілів травмовано у Часів Ярі. Російські окупанти відкрили вогонь по місту з артилерії. По Нью-Йорку вдарили керованою бомбою ФАБ-500. Під обстрілами російських армійців перебувало 13 населених пунктів Донецької області. На Донеччині відкрили новий блокпост. Він розташований на межі трьох областей – Донецької, Запорізької та Дніпропетровської, повідомив керівник поліції Донеччини Руслан Осипенко.
Пріоритетами для нарядів нами були зазначені це перевірка контрольна всіх транспортних засобів і незалежно хто виїжджає, заїжджає, це будь військові, цивільні. Завдання поставлено це щодо нелегального вивозу зброї та боєприпасів за межі нашої області. Також пріоритетами поставлені це виявлення наркотичних засобів, що є непоодинокі випадки, що їх завозять в область, а також перевірка осіб цивільних, мета їхнього візиту до нашої області.
Військовослужбовці ЗСУ відбили понад 30 спроб штурмів на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках протягом доби, повідомляють у Генштабі.
Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області, на Авдіївському напрямку в районах населених пунктів Сєвєрне та Авдіївка Донецької області, на Мар'їнському напрямку в районах населених пунктів Мар'їнка та Побєда Донецької області. Сили оборони України мужньо тримають оборону, завдають противнику втрат в живій силі та техніці.
Жителі Покровська, чиї будинки зруйнувала російська ракета 21 червня, отримають компенсацію 80 тисяч гривень від міської військової адміністрації. Про це йдеться на сторінці Покровської МВА. Наразі у місті працює 7 бригад, які ліквідують наслідки обстрілів, латають дахи та забивають розбиті вікна в будинках. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.